Охорони мене, Господи, бо я на Тебе надіюся. Я сказав Господові: Ти Господь мій. Блага мої Тобі не потрібні. Святим, що на землі Його, сотворив Господь усі бажання свої в них. Нехай примножуються скорботи в тих, що біжать до ідольських жертв, я ж не принесу їм жертви кривавої і не спом'яну імен їхніх устами моїми. Господь – частина спадку мого і чаші моєї. В Тобі, Господи, вся спадщина моя. Межі мої пролягли в кращих місцях, спадок мій приємний для мене. Славитиму Господа, що просвітив мене, бо навіть і вночі повчає мене серце моє. Повсякчас бачу я Господа перед собою, бо Він праворуч мене, і я не похитнуся. Тому радіє серце моє, і веселиться язик мій, навіть тіло моє спочиває в надії, що Ти, Господи, не залиши душі моєї в пеклі, і не даси святому Твоєму побачити тління. Ти покажеш мені дорогу життя, перед лицем Твоїм повнота радости, і в правиці Твоїй блаженство вічне.